Міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін та канадський міністр національної безпеки Аніта Ананд обговорили безпекову допомогу для України. Міністр оборони Ллойд Остін та його канадська колега поговорили по телефону, щоб обговорити підтримку НАТО та надання Канадою допомоги в галузі безпеки України. Надалі лідери двох країн домовились продовжувати тісну координацію щодо інших двосторонніх та глобальних питань, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський зустрівся в форматі відеоконференції із сорок другим президентом Сполучених Штатів Білом Клінтоном.
В столиці Литви у понеділок розпочала роботу дводенна конференція «Нова Білорусь». Захід організувала лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська. В ньому беруть участь опозиційні до режиму Лукашенка політики, активісти, експерти, представники громадських організацій, правозахисники. Наразі там перебуває і моя колега Мирослава Гонгадзе. Вона нам розкаже про хід першого дня конференції. Вітаю, Мирослава.
Вітаю, Наталя.
Отже, якою є мета цієї конференції і якими були дискусії першого дня?
Сьогодні ми відзначаємо річницю війни в Грузії, а завтра ми будемо відзначати другий рік протестів, початку протестів у Білорусі, протестів, які насправді намагалися, які були спробою звільнити Білорусь від диктатора Лукашенка. І от теперішня опозиція і новообраний, тоді новообраний президент, якого, знову ж таки, Лукашенко не визнав і призначив себе президентом, вона організувала таку конференцію для того, щоб опозиція, білоруська опозиція, яка вимушена була тікати з Білорусі, велика кількість людей, тут майже триста людей перебувають на цій конференції з різних куточків світу, для того, щоб вони обговорили, що було зроблено, які помилки були зроблені, які перспективи є в, ці, в, в цьому опозиційному русі і що робити далі. Отже, така важлива дискусія, і вона насправді непроста. Не всі погоджуються з Світланою Тихановською, її кабінетом. Є різно, різнопланові ці дискусії, і вона гаряча. І мушу сказати, що є декілька важливих моментів, які сьогодні білоруська опозиція намагається зробити. Перше – це створення Кабінету міністрів, нового кабінету міністрів, опозиційного кабінету міністрів, де е, Світлана Тихановська хоче е, зібрати е, фахівців, які будуть працювати з різними напрямками е, роботи для майбутнього, майбутньої нової Білорусі. Наталю.
Мирослава, Росія продовжує розгортати додаткові сили на території Білорусі. Самопроголошений президент Лукашенко раніше говорив, що допомагає Росії в її війні проти України. Чи піднімалось на конференції питання України?
Звичайно, звичайно, Україна звучить тут всюди. Зрозуміло, що для, для опозиції білоруської Україна з одного боку, і взагалі війна, перше, війна Росії в Україні, вона це новий додатковий виклик, з іншого, і додатковий виклик в відношеннях з, зокрема, з Україною, тому що зрозуміло, що білоруси в цій ситуації автоматично стали ворогами українців, і це білоруську опозицію надзвичайно непокоїть. Друге, їх непокоїть те, що насправді, як сказала сьогодні мені в інтерв'ю Світлана Тихановська, що, що вона вважає, що зараз Білорусь де-факто окупована, окупована російськими військами без жодного вистрілу, і доведеться їм звільняти країну від цієї окупації. І вона дуже розраховує, що тобто і від, і від, і від результатів війни в Україні, від перемоги в Україні залежатиме майбутнє Білорусі. Наталю.
Мирослава, я, як ти сказала, ти мала нагоду поспілкуватися зі Світланою Тихановською. Як вона коментує присутність російських військ на території Білорусі та загрозу втягнення Білорусі у війну на боці Росії?
Ну ось, як я вже сказала, що це окупація, вона вважає, і вона каже, що вони, білоруська опозиція навіть в Білорусі вже почала певну партизанську війну. Це стосувалося і ешелонів з боєприпасами і так далі. Але вона каже, що якщо таки білору... війська вторгнуться в Україну, то почнеться справжня партизанська війна на території Білорусі. Наталю.
Дякую, Мирославо. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з литовської столиці міста Вільнюс була Мирослава Гонгадзе. А інтерв'ю з лідеркою опозиції Світланою Тихановською ви зможете побачити завтра в програмі «Час Тайм» та на інших платформах Української служби «Голосу Америки». Між Москвою та Єрусалимом зростає напруга через намагання Росії закрити Сохнут – організацію, яка допомагає євреям виїхати до Ізраїлю. Причини закриття російська сторона не називає, говорить лише про порушення законодавства Р Ф. Як війна Росії проти України вплинула на єврейську громаду в Україні та Росії та на політику Ізраїлю, а також як може змінитися позиція Єрусалиму по Україні після парламентських виборів в сюжеті Катерини Лісунової.
Майже тридцять тисяч російських, українських та білоруських євреїв переїхали до Ізраїлю від початку повномасштабної російської війни проти України. Такі цифри наводять у Міністерстві алії та інтеграції Ізраїлю.
Євреїв, які тікають з Росії, як кажуть у міністерстві, майже на сорок відсотків більше, ніж євреїв, які намагаються покинути Україну. Загалом кількість емігрантів з Росії до Ізраїлю за останні шість місяців удвічі перевищила цифру за увесь попередній рік. Еміграція з України почала різко спадати із березня, а от цифри бажаючих виїхати з Росії залишаються стабільними – від трьох з половиною до чотирьох тисяч новоприбулих щомісяця. Росію покидають через ріст антисемітизму, економічну кризу та повернення репресивної політики Радянського Союзу, каже Пінхас Гольдшмідт, головний рабин Москви, який також покинув Росію після початку повномасштабної війни.
Reason number one
Найперша причина – це страх перед закриттям залізної завіси. Це означає, що в найближчому майбутньому виїхати з Росії буде просто неможливо. Цей страх існує в багатьох членів єврейської громади в Росії.
Переїхати до Ізраїлю євреям допомагає найбільша міжнародна некомерційна організація «Сохнут». У липні російське міністерство юстиції заявило, що «Сохнут» в Москві порушує законодавство. Наступний судовий розгляд щодо закриття московського офісу найстарішої єврейської організації відбудеться дев'ятнадцятого серпня. Натан Щаранський, ізраїльський політик та колишній урядовець, вважає, що бажання Кремля закрити «Сохнут» є політично вмотивованим.
Russia, which is
Росія, яка майже повністю ізольована від вільного світу, шукає шляхи виходу. Вони намагаються тиснути на різні країни. Німеччину вони лякають тим, що люди почнуть помирати від холоду взимку. Так само вони починають тиснути і на нас, використовуючи єврейську організацію «Сохнут».
Ізраїльські аналітики кажуть, що Росію не влаштовує політика нового прем'єра Яїра Лапіда щодо війни в Україні. Його попередник Нафталі Беннет намагався не критикувати Росію і навіть прилетів до Москви на початку повномасштабної війни із пропозицією стати посередником.
Yair Lapid, while he was still
Яїр Лапід, будучи міністром закордонних справ і пізніше, ставши прем'єр-міністром, дотримувався менш виваженого підходу. Він чітко визначив Росію як агресора. Це стосується радше риторики, ніж якихось конкретних дій. Але в цьому конфлікті риторика має значення.
Однак прем'єрство Яїра Лапіда може виявитись коротким. першого липня він очолив тимчасовий уряд, який діятиме до парламентських виборів першого листопада. Тим часом соцопитування прогнозують лідерство в новому Кнесеті партії колишнього прем'єра Беньяміна Нетаньягу. Повномасштабна війна Росії, яку Кремль називає так званою спецоперацією із денацифікації, обернулась окремою трагедією для українських євреїв. Однак, попри зруйновані синагоги та культурні будівлі, багато єврейських релігійних та громадських організацій, які могли виїхати до Ізраїлю, вирішили залишитись в Україні та допомагати протидіяти російській агресії.
Многие, так сказать, общины просто эвакуировались.
Багато громад евакуювались, а от громади в Маріуполі вже просто не існує.
Ну, такие как общины, как Мариуполя, не существует уже.
Дві синагоги в Маріуполі зруйновані.
Разрушены две синагоги в Мариуполе.
Зрозуміло, що серед інших загинули і євреї, серед українців та росіян, що жили в Маріуполі.
Разрушены, ну, как понятно, евреи тоже погибли среди прочих украинцев и русских, которые русскоязычный город Мариуполь.
В Харкові громада постійно сидить під обстрілами, те, що залишилось від громади. Те саме відбувається в Миколаєві.
В Харькове община сидит.
Коротше, ось така денацифікація.
Большинство э, все-таки еврейской общины, которые остались, что остались все, они активно заняты помощью э, как э, украинцам.
Більшість лідерів єврейських громад, це стосується тих, хто залишився в Україні, тому що залишились не всі, вони активно зайняті допомогою для усіх громадян України. Тут не існує поділу за національністю.
Натомість російські євреї, які виступають проти війни в Україні, стверджують, що не можуть говорити про це відкрито через страх переслідувань.
После двадцать четвёртого февраля
Після початку спецоперації Росії в Україні економічні, політичні та усі чинники призвели до того, що величезна кількість євреїв або вже виїхала, або задумалась про це.
Відтак російські євреї висловлюють позицію своїми діями, тисячами покидаючи Росію із лютого цього року. Катерина Лісунова, Лінда Градштайн, Олексій Осика, Голос Америки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.